Війна. Я виглядаю весну. У мене були грандіозні плани на весну 2022 року. Але
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Але ці плани не скоро здійсняться. Ця війна забрала у нас найдорожче – спокій. Ми вже не можемо, як раніше, із захопленням реагувати на феєрверки або на літаючих гвинтокрил. Ми вже не ті, як раніше. Тогорічня весна нас змінила. Незважаючи на кілометри між мною та Україною, я стараюсь всіляко її підтримувати. Але ми продовжуємо жити, радіти та сміятись, не дивлячись на біль у серці. У мене була мрія поїхати минулим літом останній раз в табір. Але, на жаль, все, що я можу, це згадувати яскраві моменти з останніх років, проведених там. Раніше я жила в 5 хвилинах від будинку друзів, але зараз єдине місце, де я можу побачити своїх подруг, це онлайн-платформи. Але я вірю в те, що невдовзі я знову почую їх сміх, зможу відсвяткувати свій день народження дома та побачу рідну та ласкаву посмішку свого тата вживу, а не в екрані телефона.